Доброго дня, шановні платники податків. Я хочу сьогодні ознайомити вас з основними положеннями нарахування мінімального податкового зобов'язання для фізичних осіб. 30 листопада 2021 року законом номер 1914 про внесення змін до Податкового кодексу України для платників податків фізичних осіб, у яких у власності та або користуванні є земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь, введено поняття мінімального податкового зобов'язання. Далі я буду казати МПЗ. Платниками в частині МПЗ є резидент, який володіє або користується на умовах договору земельними ділянками, які віднесені до сільськогосподарських угідь. Ця норма зазначена в статті 162 Податкового кодексу України. Мінімальне податкове зобов'язання не визначається для земельних ділянок, які знаходяться в зонах відчуження та безумовного відселення, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Земельні ділянки віднесені до сільськогосподарських угідь, які належать фізичним особам на право власності та станом на 1 січня 2022 року знаходяться у межах населених пунктів. Земельні ділянки або паї, за які не нараховувалися та не сплачувалася плата за землю або єдиний податок четвертої групи, що перебувають в консервації або забруднені вибухонебезпечними предметами, або щодо яких прийнято рішення про надання податкових пільг на підставі заяв платників про визнання земельних ділянок непридатними для використання у зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами. При цьому МПЗ не визначається за період, за який не визначається плата за землю або єдиний податок четвертої групи. Під пунктом 170.14.3 статті 170 Податкового кодексу встановлено, що визначення загального МПЗ фізичним особам, які не зареєстровані як фізичні особи-підприємці, здійснюється контролюючими органами, тобто податковою, за податковою адресою таких осіб, тобто за реєстрацією місця проживання. Таке нарахування здійснюється до першого року наступного за звітним, тобто в цьому 2024 році податкові органи будуть нараховувати і направляти повідомлення платникам податку за 2023 рік.
Платниками податку до бюджету сплачується лише позитивне значення різниці між сумою загального МПЗ та сумою сплачених протягом податкового року податків, зборів і платежів, пов'язаних з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції, або з власністю, або з користуванням суборендою земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. До загальної суми сплачених протягом року податків включаються податок на доходи фізичних осіб та військовий збір з доходів від продажу власної сільськогосподарської продукції, які платник податку визначив в податковій декларації і відповідно сплатив до відповідних бюджетів, а також земельний податок за земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь. Розрахункова сума МПЗ визначається за формулами, встановленими статтею 38 прим. 1 Податкового кодексу, в залежності від наявної нормативної грошової оцінки відповідної земельної ділянки або нормативної грошової оцінки 1 гектара ріллі по Республіці Крим або по області з урахуванням коефіцієнтів індексації, визначених відповідно до порядку, встановлених Податковим кодексом для справляння плати за землю. Коефіцієнт та кількості календарних місяців, протягом яких земельна ділянка перебувала у власності чи користуванні. Відповідно до перехідних положень Податкового кодексу пункта 67 підрозділу 10 розділу 20, тимчасово для розрахунку МПЗ за 2022 та 2023 роки коефіцієнти застосовуються із значенням 0,04. Наприклад, платник податку, фізична особа, протягом 2022 року мала в Київській області у власності земельну ділянку, віднесену до сільськогосподарських угідь, площею 4 гектара. Нормативна грошова оцінка такої ділянки не була проведена. Земельна ділянка в оренду або емфітевзис, або інше користування не передавалася. За 2022 рік платником було сплачено земельний податок в сумі 318 гривень. Якщо нормативна грошова оцінка не проводилась, то мінімальне податкове зобов'язання здійснюється наступним чином. Нормативна грошова оцінка з 1 гектара ріллі по області з врахуванням коефіцієнта індексації множиться на площу такої ділянки, на коефіцієнт, який я вже зазначив, дорівнює за 22-23 роки 0,04, на кількість місяців фактичного користування і ділиться на 12, щоб скоригувати фактичну кількість Фактичний розмір цього МПЗ пропорційно до того часу, коли платник мав у власності цю земельну ділянку. За умовами, які зазначено в прикладі, наприклад, для Київської області за 4 гектара МПЗ буде становити 3926 гривень. Це я взяв цифру по нормативній грошовій оцінці по Київській області, коефіцієнт індексації, який був визначений, і сплачений земельний податок. Відповідно, МПЗ за 4 гектари по Київській області, по ділянці, де нормативна грошова оцінка не була проведена, буде складати 3926 гривень. Відповідно, якщо протягом звітного року платник податку отримував доходи від реалізації сільськогосподарської продукції, які він отримав такі доходи від цього земельного паю і подав декларацію, відповідно, сума цього МПЗ буде зменшена на суму податку з доходів і військового збору, яку він сплатив від доходів, отриманих від реалізації сільськогосподарської продукції, якщо така декларація подавалася. І ще раз зазначу, якщо мінімальне податкове зобов'язання я вам розповів для фізичних осіб, які не є суб'єктами господарювання. Мінімальне податкове зобов'язання для фізичних осіб також сплачується тими суб'єктами господарювання, якщо фізична особа, громадянин, здає таку земельну ділянку в оренду. Тоді МПЗ сплачує орендар, тобто та юридична особа або фізична особа-підприємець, яка користується цією земельною ділянкою для вирощення і потім реалізації сільськогосподарської продукції. Тому, якщо якимось чином випадково податкове повідомлення по МПЗ було направлено громадянину, який здає в оренду земельну ділянку, або якщо є інші питання щодо, наприклад, нормативної грошової оцінки, або якщо протягом року така земельна ділянка була відчужена, після отримання податкового повідомлення платнику необхідно звернутися до податкового органу, який таке податкове повідомлення направив, з заявою про проведення звірки. Відповідно, зазначивши в такій заяві ті обставини, відповідно до яких треба провести таку звірку, зменшити або відмінити нарахування по МПЗ. І ще раз зауважу, що податкове повідомлення по МПЗ, як і по іншим майновим податкам, надсилається платникам за податковою адресою, тобто тою адресою, де платник податків отримував ідентифікаційний номер. Відповідно, щоб вам приходило вчасно повідомлення від податкових, доцільно при зміні податкової адреси звертатися до контролюючого органу, до податкової, до центру обслуговування платників в будь-якому ДПІ України, в будь-якому Державної податкової інспекції і надати паспортний документ та ідентифікаційний номер, і працівники податкового органу внесуть в інформаційні бази податкової актуальну адресу, за якою вам буде приходити вся поштова кореспонденція. Дякую за увагу. Всього найкращого.